Привіт! Хочу показати два проколювача для сіпа. Сіп — це такий дротик. Я думаю, хто знає. Я не пам'ятаю, як вона знається. Саме, саме несуще щось. Ось бачите, ось він такий ізольований і дуже багато дротів, бачите. І ось до нього треба, наприклад, є два види проколювачів. Є отакий. Бачите? Це проколювач якраз для двох сіпів. Це коли два сіпа, і ми просто відкручуємо цю гайку трошки, розсовуємо. Бачите, відкрутили. Тут, до речі, тут іде подвійна гайка. Бачите, оця маленька гаєчка і більша гаєчка. Маленька гаєчка, тобто коли ми два сіпа поставили сюди тако, отак, починаємо затискувати. У мене поки один є тут при собі. Починаємо затискувати. Так. Затискуємо за маленьку гаєчку. І крутим, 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 крутим до тих пір, поки ця маленька гаєчка не відривається від цієї одної гаєчки. Розумієте? Це означає, що якраз е, на цих зубчиках, тут проколювачах якраз, цих проколювачах, де тут є, беремо, що покажу, як воно, я вже раз показував колись. І на цих зубчиках воно якраз те зусилля, яке правильно для того, щоб притиснути цей провід. Це об-, звичайний. А є маленький. Сюди ставиться сіп. Чекайте, зараз покажу. Сюди ставиться, в велику ставиться сіп. Так? А в цю маленьку ставиться провід звичайний там ввг. А це ввг, не те, щоб звичайний. І вже тоді йде провід до хати, наприклад, прийшов, а вже від нього ми пускаємо провід вже, наприклад, по хаті, там ввг, там два з половиною квадрата, три квадрата. Сюди, в цей маленький отвір вставляємо маленький. І знов-таки затискуємо за меншу гайку. Бачите, меншенька гаєчка. Ми затискуємо, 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 затискуємо. І до якоїсь, воно доходить до якогось певного рівня затискання. І гаєчка відривається. Все, це означає, що ми вже при-, притиснули, прокололи. Зараз покажу, як воно виглядає.
Ось оцей сіп. Таких, якщо три фази до хати йде, то йде чотири проводи до хати. Якщо одна фаза до хати йде, то якраз вона йде по двох проводах. Ось бачите, тут ось є видно отвори від проколювання. Це в мене було, було підключено якийсь провід. А ось це малий оцей проколювач.
Ось таке. Так. Тобто, ну, болтик, понятно, це сюди. І сюди вставляється ось отака. Ось, бачите? О! Ось, щоб добре видно було. Зубчики. Два зубчики. Тобто ми беремо отак. Сюди. Раз. Поправили. Вставили болтика. Так. Далі дивимося сюди. Бачите, тут є два. Бачите, один діаметр більший, один діаметр менший. Більший — це значить сіп. Значить, ми його надягаємо ось отак. Далі. Так. Шайбочка. Ось дивіться, як цікаво зроблено. Бачите, тут звичайна гайка ем вісім. На неї надіта алюмінієва така. І все, і ми накручуємо. Ну, ця, звичайна, я вже показував на минулому відео, подивіться на попередніх відео. Я вже розбирав така сама. Тобто, геть така сама, тільки ця просто чуть-чуть слабша, бо тут вже, а оце вже, ну, тут сила, тут мощь, потужність має передаватися. Хоча тут також, от йде ця алюмінієва гайка. Бачите, звичайна гайка ем вісім, на неї надіт алюміній. Дуже зручно. Що пише? А, тринадцять ньютон метрів. Бачите, то зусиль. А тут? Тут одинадцять ньютон метрів. А, бачите?
Тепер ви знаєте, яка різниця між одним проколювачем і другим. Їх часом, їх ще звуть часом гриб, грибочки. Правда, чого грибочки? Мабуть, тим, що вони більшенькі. Ой. А взагалі це проколювачі. Я вам прийшов, прийшов в магазин, кажу, хлопці, мені треба всі поз'єднати. А що там, як? Кажу, ну, таке якесь таке. Вони кажуть, то може вам проколювач треба? Кажу, не знаю, ви мені покажіть, а я вам буду, а я вам тоді скажу, що да чи ні. Вони кажуть, ось таке, я кажу, да, дійсно таке. Так що ви знаєте, яка різниця перед чим. Наприклад, оцей маленький коштує зовсім недорого. А цей дорожчий в рази п'ять шість.
Десь так. Разів шість дорожчий за між ними. Так що, якщо моє відео було вам цікаве, десь так, е, ось тут підпис, дзвоник, і хай все буде у вас дуже і дуже і дуже добре. Хай щастить.